Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти, як організувати робоче місце для навчання електроніки. Багато хто думає, що достатньо мати ноутбук, невеличке місце і все, але насправді правильне робоче місце значно полегшує процес навчання, робить його комфортним і навіть безпечним. Я покажу базовий набір обладнання і програм, з яких можете почати працювати. Почнемо з фізичного місця. Найперше це зручний стіл і крісло. Це важливо, бо будете проводити багато годин за практикою. Стіл має бути простим, щоб вистачало місця для плати, інструментів та ноутбука. Обов'язково подбайте про світло. Світло має бути достатньо і хороше. Настільна лампа з регулюванням яркості дуже допоможе, особливо коли працюєте з дрібними деталями. А також лупа, оскільки електроніка – це завжди і мікроелектроніка. Далі інструменти. Мінімальний набір такий. Отже, паяльник. Без паяльника не обходиться ні одна розробка в електроніці. Набір викруток, пінцет, кусачки, мультиметр. Для початку цього достатньо. Якщо ж вам цікаво просунути рівень, можете придбати собі осцилограф. Так, це все. Купувати все відразу не обов'язково. Перше треба зрозуміти, який проект ви хочете виконати і які деталі та інструменти для цього потрібні. Ще одна річ – це порядок. Органайзери і всякі такі коробочки для деталей – це теж хороша річ, оскільки усі компоненти більш-менш малого розміру. Краще мати коробочки, підписані або контейнери. Тепер про програми. Тут усе залежить від того, що ви хочете робити і з чого ви почнете. Просто знайомство з електронікою, спробуйте прості симулятори.
Безкоштовний онлайн-інструмент, який я можу запропонувати, Tinkercad Circuits. А також є багато платних і просунутих програм Proteus, Multisim, інші. А для створення схем варто використовувати EasyEDA. Це безкоштовні програми, але завжди вони мають свої плюси та мінуси. Якщо ви плануєте працювати з мікроконтролерами типу Arduino, потрібно середовище програмне для цієї мікроплати. Це Arduino IDE. Вона дуже проста та доступна. Просунуті Arduino плати — це ESP32. Також ви можете спробувати STM32 та мікроконтролери. Це все у майбутньому, якщо ви з ними ще не стикалися. Не забудьте і про додаткові інструменти на комп'ютері або програми. Це GitHub для збереження своїх проєктів, рекомендую, або Google Drive, де ви можете розмістити і не турбуватися, що ваш проєкт пропаде. І найголовніше, ваше робоче місце має приваблювати, мотивувати для продовження навчання та створення цікавих проєктів. Дивитесь, сідаєте за стіл і відчуваєте, що все під рукою, це прекрасно. Навчання йде набагато швидше. Тому не женіться за дорогим обладнанням, достатньо просто купити на AliExpress. Як бачите, організувати робочий простір для навчання електроніки не так вже і складно, достатньо мінімальний набір. Це паяльник, мультиметр, викрутки і, відповідно, компоненти. Якщо вам цікава ця схема, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, що ви плануєте почати своє навчання в електроніці. До зустрічі! З вами був Ярик, ваш IT-ментор.